Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я продовжую знімати для вас відеоуроки гачком. Сьогодні будемо вчитися в'язати стовпчик з одним накидом. Що для цього потрібно? Ми для початку, якщо ви в'яжете поворотніми рядами, набираєте дві повітряні петлі підйому. Це потрібно для того, щоб не стягувати кінець. Далі робите накид, засуваєте гачок в першу петлю, захоплюєте нитку, далі захоплюєте нитку, протягуєте через перші дві петлі і знову захоплюєте нитку і протягуєте через дві петлі. Знову повторюю, накид, заводите гачок в наступну петлю, захоплюєте нитку, бачите, в нас є три ось петельки. Ми беремо нитку і протягуємо за дві оці петлі. Далі знову захоплюємо і пров'язуємо ще раз. Ще раз показую. Захопили, пров'язали один раз і пров'язали другий раз.